Цікаво, якою користуєтесь, набираєте в автоматах чи купуєте в магазині, там в бутлях фільтруєте самі?
Частіше за все катаємось до джерельця, набираємо в бутлі, тому що ну, вода в Житомирі з-під крану пити неможливо. А якщо постійно купувати бутлі чи набирати, то, по-перше, руки вирвеш, а по-друге, розоришся.
Ну, дивіться, основне правило купую в автоматах.
Не, не смачна вода, ми її раз попробували, набрали оці, що біля будинку фірми. Не в магазині, а купуємо великими бутлями.
У мене чиста вода, так, і вожу звідти, з криниці.
Ви не повірите, але користуюся водопроводною водою.
Без А.
Просто фільтруємо. В кулері великі запаси, вода роса Житомира.
Ага.
А так живу в селі, беру з криниці.
У мене вдома стоїть фільтр, септор.
Взагалі ми проживаємо за містом і в нас скважина. А якщо вибирати, то, напевно, ну, не в магазині, а в цих купляємо.
В автоматах.
В автоматах, так.
Не звідси. Просто не з самого Житомира. З, з крана ні, постійно набираю.
Колодязь і ми користуємося своєю власною водичкою.
Ага. З крану просто
да, да. Она нормальная, абсолютно нормальная вода. Я считаю, э, приемлемая. А э, то, что э, продается вода э, в магазинах или так, это неизвестного происхождения просто-напросто. Я так считаю. Поэтому, поэтому пользуюсь тем, что есть.
З автоматів.
Ну, вже вона й подорожчала, вже гривня п'ятдесят.
Чули, напевно, що зараз здорожчання в автоматах води до гривні п'ятдесят.
Так.
Це якось вас бентежить чи, в принципі, ви до цього нормально ставитесь?
Ну, дивіться, якщо з точки зору здравої логіки, да, то, ну, звісно річ, що паливо дорожче, тому це логічно, що і повинні бути збільшені ціни на воду. А питання в другому, наскільки? Тобто, в будь-якому разі, да, та фірма, яка постачає воду, вона повинна якісь, ну, надати економічні обґрунтування, чому саме на гривню п'ятдесят, можливо, на дві гривні, можливо, на там, три гривні можна ставити ціну. Да? От. Але в будь-якому разі, ну, з точки зору пересічного громадянина, то з розумінням ставлюсь до цього.
Ні, ну зрозуміло, якщо ціна збільшується, що це не подобається. Ну, але якщо зважати на те, що зараз у нас в країні така ситуація, можливо, в деякій мірі вона і оправдана, я так не можу сказати.
У вас вода також здорожчала в ціні, та, яку ви набираєте?
Е, да. Раніше була сорок п'ять гривень бутиль, а зараз шістдесят. Нормально, бо все зараз, на жаль, подорожчало, ну такий час. Ну, п'ятнадцять гривень – це не дуже велика так різниця, щоб воно якось... А на місяць хватає.
Угу.
Так що, в принципі, нормально, не дуже дорого.
І це. Ну, ця, що от в етіх в автоматах, то мені не подобається вода, не купуємо.
З автомата воду не брала, тому що мені сказали, що вона неякісна в автоматі. То я купляю в магазині «Манго», але ну, гривня п'ятдесят дороговато, звичайно.
Я щось про це навіть не думала, якщо чесно. Я не знаю, я недавно приїхала тільки, то я ще не можу поняти нічого, якщо чесно. Мені вона не подобається після Германії, вона мені не вкусна, житомирська вода.
Ага.
Мабуть, треба купляти в магазинах, я так думаю.
Некомфортно.
Ага, ви, можливо, коли кудись зверталися з приводу того, чому збільшили, чи якусь скаргу, можливо, писали там колективно?
Ні, ні. Ні, буду.
Будете користуватися?
Буду користуватися, да, бо буду інші варіанти придумувати. Ага. Собі буду брати скважини, їздити там в мене поруч. Село мені не проблема.
Ні.
Ні, ні.
Просто підвищили і користуєтеся.
Ну, все ж дорожче, да. Тобто ми ж повинні розуміти, що і долар дорожче, да, і відповідно і ціни здорожчують, і логістика. От, все ж, все ж якби пов'язано, тому, в принципі, це ну, з розумінням.
Ні, ні, ми не зверталися, але я чула, що е, вирішували міська рада, що треба е, автомати ці відмінити і треба е, зробити тендер, щоб ціну зменшити, бо хтось там жалів. Я не жалілася.
Не було скарг. Я, я не чула, щоб знайомі скаржилися, теж особисто не скаржилася. Для мене особисто це не, не скажімо так, не так накладно, як, можливо, для пенсіонерів чи для когось іншого. Для мене це так, більш-менш приємна ціна, скажімо так.